Всім добрий день! Ви знову на каналі Українське Яблуко. Сьогодні двадцять шосте лютого. І ми будемо розглядати, дивитися, яка ж формировка абрикоса. В даному випадку це абрикос ананасний цюрупинський. На два роки йому, на третій рік. Будь ласка, розповсюджуйте інформацію і в соціальних мережах, щоб люди всі побачили, як же доглядаємо, потрібно доглядати за абрикосом. Коротко ми зараз скажемо, що тут ми робимо. Бачите, штамби захищені тридцять сантиметрів, тридцять-тридцять п'ять сантиметрів від ґрунту. Ми весною того року зрізали ось тут. І бачимо, скільки у нас рукавів. два, чотири, шість рукавів, які висотою, думаю, два-два з половиною метра. Це не один такий, це весь ряд такий, ви подивіться. І те, і той ряд теж такий. І ось нам потрібно е, зараз зрозуміти, як їх обрізати для того, щоб запустити циклічну обрізку. І наше завдання, щоб от на цих більших гілках заклалася плодова брунька, шпорці, а гілки, які ми зараз будемо видаляти, щоб це було на заміщення. Можете звернути увагу, бічних галужень нема, ми їх всіх видаляли влітку. А, і тому от така система буде у нас. Значить, це особисто в нашому господарстві, як ми займаємося іменно. В других місцях, можливо, щось по-іншому робиться, але у нас так, у нас це виходить. І ми знайомимо як інших людей, як продуктивно, щоб плодоносили абрикоси та інші культури. Мене просили не один раз показати, от я зараз покажу, що ж ми будемо робити. Значить, ми не будемо прирізати вершки ні в якому разі. Чому? Тому що, щоб заклалася плодова брунька, потрібно, щоб е, не придавати росту йому. Якщо ми зріжемо вершки, то там е, кущіння таке е, буде, і там буде зверху віник, як то кажуть, і буде менше закладатися плодової бруньки тут внизу. А плодова брунька, вона має від самого верху закластися аж сюди. Оце такий метод, для того, щоб дерево було продуктивне. І ми будемо видаляти декілька гілок, які ростуть чуть-чуть не так, як би нам хотілося, і, можливо, тіняти. Якщо ми їх заберемо, тіні буде менше, сонце буде поступати більше, і тут буде закладатися плодова брунька. Ось в цих місцях плодова брунька, тут вона вже частково є. Ну, я не думаю, що цього року, а коли вже будуть шпорці, то тоді вже буде краще, і на них буде закладатися сам абрикос. О, і от бачимо ми це розміщення, бачимо ось оця гілочка, вона під гострим кутом. І для того, щоб освітлити крону, щоб краще закладалося, і ось звідси, ось звідси, да, пішов от з цієї брунючки, от з цієї брунючки, щоб ширше його е, зробити ширшу крону, ширшу цю чашу чи вазу, ми зробимо ось такий надріз і відріжемо цю гілку. Бачите? І ми будемо формувати вже ось з цієї бруньки на заміщення рукав, який піде на заміщення. Залишається в нас тут п'ять. п'ять. Але щоб освітлити крону, ми можемо так залишити, і нам достатньо буде. Ми можемо і забрати ще оцей. Хоча він розміщений дуже хорошо, ми не будемо, мабуть, його забирати, а от з цього буде одна, один рукав заміщення, а остальні, щоб були заклали на наступний рік. Ось вони, лишилось п'ять. І ми рухаємося далі. От ще один. Ще один приклад. Подивіться, тут уже чуть-чуть є квіткової бруньки. От шпорці. Бачите? Так само обрізка була. Тут кинуло у нас один, два, три, чотири, п'ять рукавів. І ми бачимо, що ці рукави в пологому в такому стані, а ось цих два більш вертикальні. Ось вони. Ось вони тягнуться аж туди. І тому цих два вертикальних рукава ми обріжемо на заміщення. Ось на цю брунючку. Ось бачите, цю брунючку. Можливо, цю, але цю буде краще, щоб сюди воно йшло. І от тут ми знаходимо бруньку. Зараз ми зайдемо, подивимося з цієї сторони, де у нас хороша брунька. Ось ця. Ось ця звідси. І зрізаємо ось так.
От і вся обрізка на цей рік. Далі ми формуємо два рукава нових. На цих трьох закладається плодова брунька і дерево переходить в плодоношення. Е, які застереження? Е, якщо у вас дуже багато, то не зрізати. Не більше двох рукавів ви можете зрізати, в крайньому випадку три. Тому що, що якщо ви зріжете більше, то е, це придасть поштовх для сильного росту і менше буде закладатися плодова брунька. Ось так ми і доглядаємо за своїми абрикосами. Відео буде наступне, буде тільки час, ми знімемо на інших культурах. Тому слідкуйте за нашими відео і вчіться, робіть. Все буде Україна. До побачення.